У горлі сухо пече, легені наповнені пилом, щось гаряче по скроні тече, і думка: я вижила дивом. Її крики не пісня, сльози її не роса. Чи настане для неї ще після, чи розпуститься туга коса? Їй на рушникові заплітати б торочки, їй би цьомнути в носик кота. Та відриває вона край нічної сорочки, щоб на ногу накласти джгута. У пітьмі наодинці зі страхом, власний крик лише на півтон. Він вдивляється в стелю кімнати, а на груди тисне бетон. Його серце не камінь, кров його не вода. Чи дістануть його з-під завалів руїн, що лишила орда? І, напевно, тепер він не знає, чи поцілує кохані вуста. Зранку чув, як вона від'їжджає. Слава Богу, колиска пуста.